Христос посеред нас. Можете сідати, хто має можливість сісти. Голос вопіющого у пустині. Я пригадую собі, коли я був студентом в університеті, один викладач прийшов на лекцію. Він викладав її дуже гарно і добре, ну, але ми, студенти, трішки ту свою інформацію проігнорували. Він так був трішки розчарований і каже до нас: «Голос вопіющого в пустині». Він вважав себе тим голосом, який хотів до нас достукатися, а всіх нас, напевне, вважав пустинею, бо нічого йому не вдалося з того всього донести. Голос вопіющого в пустині — це є слова зі Святого Писання. Сьогодні ми чули ці слова у Євангелії, але також вони звучать і у пророка Ісаїї, котрий звертається до ізраїльського народу і називає себе голосом вопіющого в пустині. До чого закликав пророк Ісаїя? Ізраїльський народ, котрий перебував у Вавилоні, вже собі вподобав неволю. Вони вже почали собі в неволі адаптовуватися. Хтось почав робити собі свій бізнес, хтось почав створювати у неволі сім'ї. Але коли настав момент визволення і пророк Ісая почав про нього звіщати, він закликав цей народ: «Повертайтеся, потрібно відбудовувати ваше місто, потрібно відбудовувати Єрусалим». Це, знаєте, це так, якби сьогодні хтось нам сказав: «Всьо, війна закінчується, повертайтеся, ті, хто виїхали в Чехію, ті, хто виїхали в Америку, ті, хто виїхали в Канаду, бо потрібно будувати нашу країну». Але хтось собі, хоч каже, за кордоном важко, але вже привикає до тих обставин, в яких живе. Хтось собі вже влаштував свою родину, хтось знайшов роботу. І важко деколи відповісти на ті заклики Господні, які залишаються голосом вопіющим у пустині.
Коли Іван Хреститель приходить на Йордан хрестити Ісуса, він також говорить ці слова. Але вже ці слова звернені не тільки до одного ізраїльського народу, а вже звернені до всієї Вселенної. Тому що Господь приходить для того, щоб спасати світ. Я собі так згадав, слухаючи ці всі читання, які ми щойно чули <clears throat> на вечірній, той момент, коли, будучи семінаристом, ми з моїми співбратами поїхали в базиліку Святої Софії, українську церкву, для того, щоб взяти участь у наших богослужіннях. Ну і з нами був один італієць, семінарист, який не розумів абсолютно нічого з того, що відбувалося, але бачив, <clears throat> з якою побожністю наші люди відносяться до води, з якою радістю вони приймають окроплення від священника, як вони приємно реагують. І він мені сказав таку фразу: «Festa dell'acqua», тобто свято води. Так він це собі сприйняв. І насправді це є свято Богоявлення, свято Ісуса Христа, Господське свято. Але вода в ньому відіграє дуже важливу роль. Так само, як ми чули у цих читаннях, що вода у Святому Письмі, у задумі Господньому відіграє дуже велику роль. На початку сотворення світу не було ще нічого, але Дух Господній де ширяв? Над водами. А потім починається творіння. Потім Господь Бог творить землю, тварини, вершину всього творіння – людину. І так, наче це все витягує із води. А вода у Святому Письмі дуже часто відображала небезпеку, місце, в якому мешкають якісь ворожі сили до людини. Левіатан, тобто змій, це є помешкання, він має за помешкання свою воду, живе у глибинах водних, створює небезпеку людям. Але Господь Бог показує, що Він, проводячи народ вибраний навіть через воду, навіть через таку небезпеку, як морська вода, Він над нею домінує. Він продовжує ширяти над водами. Він продовжує показувати собі, що всі небезпеки, які можуть бути у житті людини, Господь Бог є над ними.
Це так, як позавчора ми чули у Євангелії, котре читалося в наших храмах, як Господь іде до апостолів по воді. Вже ця вода не стає небезпекою ні для Ісуса, ні для тих апостолів, котрі дуже стривожилися через те, що потопають. Господь Бог особливим способом в цьому святі Богоявлення показує, що хоче нас спасати. А для цього користується звичайною водою. Бере її як той символ для того, щоб показати, що через хрещення людина стає дитиною Божою, через хрещення людина отримує шанс на спасіння. Як ми тим шансом скористаємося, це вже все і в руках Господніх, і також, без сумніву, в руках наших. Маємо жити тим хрещенням, яке ми отримали, і пам'ятати собі, що це є найбільший дар, який ми маємо від Господа Бога. Не просто пам'ятати собі про те, що десь колись сталася така подія, мене принесли до храму, похрестили, а що це був той момент, коли я став дитиною Божою, де Господь Бог також промовив, як і на Йордані: «Це є мій син, це є моя дочка, улюблені, яких я вподобав. А отже, з якими я хочу мати спільність, з якими я хочу жити, яких я хочу мати близько коло себе». Але деколи цей Господній голос, наче голос вопіющого в пустині, не може достукатися до тих, до кого звернений. Тому просимо в ці свята, щоб наше серце було відкрите на цей голос, щоб в ті моменти, в які Господь Бог нас кличе, ми не робилися глухими, а були тими, котрі вирівнюють покаянням стежки Господні, стати на ту дорогу, по якій ходить Господь Бог, і дозволити Йому прийти до нас. Христос посеред нас.